Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами третиною зробленого. Чотири дні вечорами робив. Ну, в загальному десь десять людиногодин. Ось такий проміжний результат. Тут трохи безлад. Ну, робочий процес іде. Сьогодні нічого не буду робити. Прийшов з роботи щось дуже втомлений. А ще і завтра треба йти на працю. Так що відпочину сьогодні. Ну, вимальовується картинка. Ставте лайк, пишіть комент і підписуйтесь на канал. І слідкуйте за наступними відео. Всім гарного вечора!